Доброго дня! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Поспілкуємося і подивимося, що в нас на сьогоднішній день відбувається. А відбувається у нас досить-досить негарні речі, що стосуються наших погодних умов. Хоч і кажуть, як то, що у природи немає поганої погоди, але наслідки після неї все ж таки залишаються. Які саме наслідки, зараз і будемо поступово йти до теми відео, що в нас відбувається з погодою, що прогнозується найближчим часом. Коротше, повна жесть, так сказати. Зараз прийшли з нічної зміни, попоралися по господарству. Трішки ще залишилося. Ну, зараз разом з вами і продовжимо. І покажу ж уже, що в нас трапилося по господарству. І будуть відповіді на деякі коментарі. Так що залишайтеся з нами, вам приємного перегляду. Дякую, що підписалися на канал. Ну і не забувайте натиснути вподобайку для підтримки нашого каналу. А по погоді в нас на сьогоднішній день, як ми можемо бачити, у нас повна відлига. Нещодавно, буквально декілька днів тому, було іще у нас досить холодно, 20 за 20, 18 мінусом. А сьогодні вже воно другу добу йде дощ, плюс 6, плюс 7. Все розтає, все тече, і наслідки цього є досить і досить критичні. Критичні вони будуть, так як уходить волога з-під снігу. А чому вона, хтось каже, вона йде в землю, і це є досить добре. Добре, але так як з завтрашнього дня у нас знову прогнозується мінус, і мінус знову ж таки до мінус 20, ця вся волога буде вимерзати. Але біда наша не в тому, ми не є фермерами, ми є споживачами зерна, і це коснеться нас в період жнив. Єдині, кому від цього добре, це качки. Вони полюбляють таку погодку, побовтаться у водички. Незважаючи на те, що вони воно всі мокрі, але й для них це є добре. А взагалі-то, як на мене, то ось ці качки саме цієї породи є самі безтолкові Тварини в сільському домашньому господарству, які не є рентабельними, і дешевше їх просто, якщо вже хочеться смачної качечки, купити десь тушечку і зробити собі чи підливки, чи картопельки стушити, ніж їх утримувати. Ну, найближчими днями будемо вирізати їх, щоб їх не було у нас на господарстві. Бичечки наші вже сьогодні вранці вспіли з'їсти дерті і очікують, що я їх буду напувати і давати їм сінця. В попередніх відео мені писали, що чим ми годуємо цих бичків, який раціон. На думку людей, що досить гарно вони зростають. Ну, на цю тему зробимо окреме відео раціон відгодівлі великої рогатої худоби, а саме безпосередньо докладно розповідатимемо, чим саме ми годуємо, що це за бички. Ну, багато хто вже знає, а багато хто нових на каналі. І люди хочуть це подивитися. Хочуть, значить зробимо. Не будемо в цьому відео на цьому зациклюватися, так як мова і тема відео все ж таки про погодні умови та її наслідки, які воно нам принесло неподобства, і що саме, які приміщення були зруйновані. Так як багато хто мені писав, коли я дещо робив в цих сарайчиках для свинок, зробити в цих сараях щільову підлогу. Я тоді говорив, що про яку щільову підлогу може йти мова, якщо сарай є аварійним, він підлягає зносу, і вкладати такі кошти в це немає сенсу. Саме тому і навіть цим бичкам я не роблю ніяких корит і так далі, тому що в будь-який момент їм, можливо, прийдеться звідси вийти і вкладати кошти в елементарні речі, навіть такі як доска, для того, щоб його тут завалило і так далі, немає сенсу. Але цей сарайчик у нас на сьогоднішній день іще стоїть, витримує ту відлигу, ті погодні умови, які ми маємо на сьогоднішній день. А зараз вже йдемо до того сарайчику, який потерпає від цієї погоди. А саме ось де в нас зберігається солома. На сьогоднішній день вона є ось просто тут накрита шифером. Багато хто з вас пам'ятає, мабуть, як ми її купували, як накривали і так далі. І якась кількість в цьому сарайчику, який ви це бачите, він вже також старий. З цього боку він зі шлакоблоку, як прибудовка, а з іншого боку він глиняний. Також в ньому зберігається Солома. В тому дальньому углі його зараз не видно, там ще невеличка певна кількість сіна. Раніше в цім сарайчику ми утримували нашого хрячка, який був у нас на осеменіння, але це було давно. Він його також поступово розбивав, розбирав, так як, ну, старе, воно вже є старе і воно вже не витримує того, чого ми від нього хочемо. Думали, що цей рік він іще перестоє, цей сарайчик, принаймні буде виконувати таку функцію, як для зберігання ось сіна, там, можливо, ще щось заховати. Але не буде вже цього. Доведеться в цьому році його повністю демонтувати і для таких цілей думати щось інше. А що саме ми будемо зараз вам показувати, це те, що сталося в нас внаслідку відлиги. Тут воно, бачите, навіть щури його вже побили, воно дира. І за рахунок вологи, відлиги, як бачимо, у нас випала стіна. Як я говорив попередньо, прибудова воно зі шлакоблоку, а цей уголок у нас був глиняний з лампачу, і він упав. Щось ліпити, кріпити сенсу немає. Солома під кришею, її не замочить, це вже є добре. Але будемо його розбирати, що, можливо, якось і покажемо на відео. Доска піде на дрова, шифер, можливо, почистимо та щось кудись він іще знадобиться, але ліпити щось з нього вже немає сенсу. Можливо, цей шифер піде накрити щось подібне, можливо, ще кудись. Ну, вже як тільки розпогодиться, прийде весна і будемо розпочинати працю. Коли встановлювали паркан, купували профлист з розрахунком загородиться і ось сюди. Ну, по осені ми цього не зробили, не вистачило часу. Ну, по весні тепер в першу чергу будемо цим і займатися. Тобто розберемо цю прибудову і поставимо парканчик, такий же самий, як ви бачите, по межі між сусідами і завернемо його ось сюди. Колись також, сподіваємося, що ще нам трішки послужить ось цей сарайчик, але його також доведеться демонтувати. Ну, поки ще стоїть, він буде стояти. Якусь функцію все ж таки він виконує. Ну і на цьому все. Вам дякую за перегляд. Всіх благ вам. На все добре. До нових зустрічей.